10 грудня 2024-го минув рік, як Хав'єр Мілей прийняв присягу президента Аргентини. І для цієї держави це надзвичайна подія. Глядачі, які вже довго з нашим каналом, можуть згадати відео про цю країну, яке ми випустили весною 2023-го. На жаль, Аргентина тоді була типово латиноамериканською країною. Соціал-популісти при владі, величезна інфляція, бідність, десятки мільярдів доларів боргів, жорстке урядове втручання та економіка на межі краху. Тому перемога Мілея на виборах у листопаді 2023-го здивувала увесь світ. Він отримав 55,5% голосів, випередивши міністра економіки Серхіо Массу, що був пероністом, тобто прихильником втручання держави в економіку та соціального популізму, отримав 44,3%. Вибори показали, що громадяни зробили вибір на користь зміни влади.